Говерла зазнала двох поразок на Дніпропетровщині. Ураган взяв упевнений реванш у спортлідера. Покопати м'яча із справжніми професіоналами. У чергових матчах регулярного чемпіонату Суперліги команда Євгена Мурзіна зазнала двох поразок у Дніпропетровській області, гостюючи у Дніпра Азота та Дніпра. Перша половина матчу Дніпро Азот Говерла завершилася двохочковою перевагою дніпродзержинців 39-37. Господарі не зуміли стримати Мекі Макнайта та Рікардо Глена, котрі за підтримки українських партнерів допомогли Говерлі скоротити відставання впродовж другої чверті. Особливо старався американський захисник ведмедів, який до великої перерви здобув 14 очок та 5 передач. Втім, третій період знову був за Дніпро Азотом, у складі якого продовжували здобувати очки Фергюсон і Кондратьєв. І хоча шестиочковий відрив не гарантував господарям легкого життя протягом останніх 10 хвилин, дальні постріли Харріса і того таки Кондратьєва, котрий двічі поспіль влучив з дальньої дистанції, дозволили стрижам, хоч і не без зусиль, утримати суперника на безпечній відстані 76-67.
Не справились мы с рядом игроков в персональной защите и вот сами свои атаки допускали очень много, особенно в первой половине, потерь. У меня вот лично у самого 4 потери, это очень много. То есть это тоже как бы, ну, такой изначально задался такой нервный, скажем так, нервный ритм игры такой, и ну, где-то отрезками играли неплохо, в принципе, сократили. Ну, не хватило нам, пропустили.
Довольно большой отрыв сократили.
Сократили, да, как бы нашли силы, но так тяжело, как бы где-то, может, сил не, как раз и на концовку, может, и не хватило. Ну, так все остальные показатели, в принципе, как бы равные, в принципе. Ну, это Азот был лучше в каких-то компонентах и абсолютно заслуженно победил.
Бігмен івано-франківців Рікардо Глен встановив новий рекорд сезону за підбираннями, здобувши 20 відскоків, 6 на чужому щиті та 14 на своєму щиті. Попередній найкращий показник – 18 підбирань – належав п'ятому номеру Києва Максиму Сандолу. Разом із тим, у матчі з Дніпроазотом Мекі Макнайт приніс Говерлі 21 очко, а також віддав 7 передач партнерам. 11 очок на рахунку Владислава Подоляна.
Після рівної боротьби на старті матчу Дніпро-Говерла господарі зусиллями передньої лінії здійснили ривок, повівши рахунку плюс 5. Упродовж другої десятихвилинки дніпропетровці, маючи доволі переконливу перевагу в боротьбі за підбираннями, лідирували, відправившись на велику перерву з рахунком 44-37 на власну користь. Після великої перерви гравці Говерли хоч і перебували у ролі наздоганяючих, проте освоїли периметр, що дозволило щоразу повертатися в гру і тримати в напрузі вболівальників як одної, так і іншої команди. Втім, розрив у рахунку на користь дніпропетровської команди не зменшувався. Тим більше, ведмеді, як і раніше, нічого не могли вдіяти з суперником під щитами. Кінцівка матчу минула в рівній боротьбі, проте цього разу Дніпро зумів стримати суперника і перемогти з рахунком 86-79. Серед гравців Говерли найкращими стали Мекі Макнайт 23 очки плюс 7 передач, Сергій Алфьоров 14 очок та Дмитро Липовцев 11 очок та 6 підбирань.
Результат меня не устраивает. Желание команды сегодня было хорошее. Мне понравились и отдача, и то, что мы говорили в раздевалке. Скорее больше получилось, чем не получилось. Но чтобы выиграть у Днепропетровска, ну, нельзя пропускать 86 очков и проигрывать подбор. Поэтому это два ключевых момента. Я говорил в раздевалке ребятам, что от нападения Днепропетровск не обыграешь. Можно обыграть только защитой. 86 очков для нашей команды — это очень много. При том, что Днепропетровск забивает 73, по-моему, в среднем за игру. А сегодня они показали очень хорошее нападение и сделали очень много подборов. Там разница в подборах, которая сказалась на результате.
Цієї неділі, 21 грудня, Говерла прийматиме на домашньому майданчику беззаперечного лідера чемпіонату Суперліги Южненський «Хімік». Початок матчу о 14 годині. Івано-Франківський «Ураган» взяв реванш за домашню поразку в першому турі Екстраліги, обігравши на виїзді «Спортлідер Плюс» з рахунком 0-3. У цьому матчі головний тренер «Урагану» Іван Скіцько вирішив повернути до воріт Романа Колтка, який залікував свою травму. Окрім того, по ходу матчу варіації четвірок драконів кілька разів змінювалися. Це було сюрпризом для хмельничан, які, очевидно, готувались до того, що вся небезпека буде йти від Сімки, Кіндратєва та Зварича. Але проблеми оборонних порядків «Спортлідер Плюс» створили інші футзалісти «Урагану». Зокрема, Боргун відкрив рахунок вже на 9-й хвилині матчу. Водночас головною проблемою для хмельничан став голкіпер драконів Роман Колток, який спіймав справжній кураж і в багатьох епізодах виручав свою команду. На 28-й хвилині Боргун і Корсун організували швидку атаку, яка завершилася точним ударом 20-го номера драконів. Надалі «Ураган» грав другим номером і нехай не так часто, але все-таки атакував. Однак рахунок на табло не змінювався. Кульмінація настала за 5 хвилин до фінальної сирени, коли господарі майданчика, маючи в своєму пасиві 5 фолів, пішли грати в п'ятьох. Згодом одна помилка при розігранні зайвого призвела до того, що Сімка вразив порожні ворота спортлідера 0-3.
Відтак, троє ураганівців Роман Колток, Ігор Корсун та Орест Боргун потрапили до символічної п'ятірки 10-го туру Екстраліги за версією Асоціації мініфутболу України. Голкіпер драконів Роман Колток вперше отримав таку відзнаку від асоціації. Особливо потрібно відмітити такий компонент гри, як вибір позиції. З цим у Романа все чудово. Практично у кожному моменті голкіпер опинявся саме там, де потрібно. Ну а коли не вистачало декілька сантиметрів, рятувала реакція або відвага. Саме завдяки Колтку Ураган виграв свій матч з сухим рахунком, а сам Роман записав на свій рахунок майже два десятки сейвів. Ураганівець Ігор Корсун також потрапив до першої четвірки. Чудова взаємодія з партнерами, плюс технічний другий гол у його виконанні дозволили зайняти місце серед кращих. Потрапив до п'ятірки також Орест Боргун, який відзначився забитим голом у Хмельницькому. Декілька років назад на Прикарпатті з'явився новий ігровий вид спорту – флорбол, аналог хокею, в якому грають спеціальною клюшкою та спеціальним м'ячем у відведених приміщеннях. Власне, про цей вид спорту, а також його розвиток на Івано-Франківщині, програма «Час спорту» поспілкувалася з головою обласної федерації флорболу Володимиром Баралюком. Володя, розкажи, будь ласка, як завершився рік для вас, для флорболістів, які досягнення цього року вам вдалося, що взагалі провели, які турніри, як розвивається флорбол?
Ну, флорбол розвивається в нашій області дуже добре. За цей рік у нас, ну, його можна розділити на дві половини. Одна частина – це був сезон 2013-2014 року. В нас приймало участь від області три команди. Це команда, яка приймала участь в першій лізі. Вона досягнула, ми зайняли бронзу, третє місце в чемпіонаті України першої ліги, в якому приймало участь 11 команд. Також представляли нашу область діти в віковій категорії 2000-2003 рік. Вони також зайняли третє місце в Західній Україні. І наші дівчата дуже добре розвивається флорбол в місті Коломиї завдяки певним ентузіастам-любителям Анатолію Михайловичу Піщалюку. І в нього є команда в першій лізі, також хлопці виступають, і дівчата, які приймали участь в плей-офф чемпіонату України. Ось це що стосується однієї частини першої половини. В міжсезонні ми приймали участь в міжнародному турнірі, який в місті Львові відбувався, Ukraine Open. Ну, в зв'язку з певними обставинами в Україні мало команд з-за кордону приїхало цього року. Що стосується літа, в нас два вихованця, три вихованця з області. Це Михайло Піщелюк з міста Коломиї та Віталій Щербай і Юрій Вахнюк потрапили до молодіжної збірної команди України по флорболу Ю-19. І в вересні місяці відбувалася кваліфікація до чемпіонату світу, яка проходила в Мадриді. І ось літом ми готувалися повністю до цієї поїздки, займалися пошуком фінансів, підготовкою. І це наштовхнуло нас на те, що ми вийшли До людей ближче. Якщо раніше ми займалися десь в залі, ніхто не знав про флорбол, то цього року ми вийшли і почали проводити вуличні акції. Тобто в місті Івано-Франківську біля фонтану літом ми проводили такі акції, ми грали вуличні турніри, появилася така ідея вуличних турнірів. Ми збирали людей, дітей з вулиці, ділили їх на 4 команди, це було порядка 20 людей, ділили на 4 команди, і вони між собою розігрували такий міні-турнір.
Наскільки вдалося залучити власне от, звичайних людей, молодь до занять флорболом, власне, власними акціями вашими?
Ну, дуже багато дітей хочуть займатися флорболом. У нас є дуже багато контактів. Ну, однією з моментів, я думаю, основною причиною загалом розвитку спорту в Україні це не вистачає людей, які би любили. Немає різниці, який вид спорту, які би любили дітей, готові були чимось жертвувати заради цього. Це саме основна причина, чому спорт не розвивається масово.
Ну, залучити вдалося все-таки, да? Секції поповнилися?
Секції поповнилися, ми розпочали роботу. Ну, у нас зараз в Калуші, Івано-Франківську проходять секції. Ну, кажу, основний акцент, що ми будемо робити в наступному році, наші плани, це підготовка нових тренерів, нові кадри.
А взагалі, які є бази такі основні тренувальні? Тобто, розкажи, будь ласка, про це, де, скільки дітей займається і коли набір проводиться, власне, от.
На сьогоднішній день в Івано-Франківській області базами є місто IvanoFrankivsk, ми займаємося в школі-інтернат в Угорниках, там займається доросла команда наша. Також це є місто Коломия, там займається команда доросла хлопців, дівчата і також молодша група. І місто Калуш, сьома школа міста Калуша, там займається команда 2000-2003 року народження.
Набір проходить постійно, триває?
Набір постійно триває, наші контакти можна знайти в інтернеті, у нас є група ВКонтакті, де ми активно приймаємо участь в цьому, залучаємо таким чином дітей.
Розкажи, будь ласка, про вашу співпрацю з Угорницькою школою-інтернатом, наскільки вона плідна і наскільки діти, от, власне, ті, які там навчаються, зацікавлені флорболом, власне, от про це.
Що стосується Угорницької школи-інтернат, ми вже співпрацюємо з ними порядка 2 років. Дуже класний викладацький склад, в тому числі директор школи пані Наталія Іванівна, вона сприяє цих 2 роки, нам сприяла як тільки можна для того, щоб ми займалися. На сьогоднішній день половина наших дітей – це ті, хто навчається в школі-інтернат. Ну, там є невелика кількість дітей залишилась на сьогоднішній день. Але багато дітей, які тренуються, це є випускники. А всі ми знаємо, що дуже важко по закінченню школи-інтернату залучити випускника школи-інтернату до занять хоча б яким видом спорту, тому що це вже інший образ життя, вони стають більш самостійними, вони живуть окремо, знімають квартири чи в гуртожитках, їм потрібно, дуже багато проблем додається по закінченні школи у них, і їм важко знайти час ще й для тренувань. І ті, хто зараз займається, на мою думку, це герої. Для мене, принаймні, це герої, тому що вони знаходять час ще для власного розвитку в спорті.
Тобто ви ще займаєтеся соціально такими активними якимись речами, тобто адаптуєте цих випускників, так, я розумію?
Звичайно, ну я почав саме займатися флорболом більше як інструмент, вид спорту як інструмент для вирішення соціальних проблем. Я його так бачу. Ситуація в Україні на сьогоднішній день така, що дуже є багато соціальних проблем, які не вирішуються. І я вважаю, що спорт – це є дуже потужний інструмент, один із дуже потужних інструментів, які треба використовувати для допомоги молоді, дітям і не тільки.
Якщо говорити про сам флорбол, скажи, будь ласка, от які його переваги, можливо, перед іншими видами ігровими, і щоб батьків якось зацікавити, можливо, чим, власне, от, цікавий цей вид спорту?
Що стосується флорбола, я думаю, є багато людей, які би хотіли займатися хокеєм. Флорбол – це той самий хокей, тільки на паркеті. Є маса людей, які би хотіли займатися хокеєм, ну тільки для цього треба навчитись кататись на ковзанах. Багато людей це стримує. Для цього треба мати певну велику кількість інвентаря. В нашому випадку всім необхідним для того, щоб почати займатися флорболом, є тільки клюшка і м'ячик. Любе покриття, де тільки можна, можна почати грати. Це одна із переваг, що стосується над хокею шайбою. Також це є командний вид спорту і це є масовий вид спорту. І зараз ми хочемо робити акцент на масовості, розвивати його масово. Тобто я не роблю акцент на спорті великих досягнень на сьогоднішній день. Це ми робимо акцент на тому, щоб зробити його масовим, доступним для людей і дітей.
А наскільки, власне, він доступний? От, наприклад, скільки коштують спорядження, там, ключка і м'ячик? Ну, взагалі, наскільки доступний, де можна придбати, якщо люди просто зацікавляться цим, от, де можна придбати такий інвентар?
Що стосується інвентаря, ми його, так як в Україні він не виробляється, тому ми його привозимо з-за кордону. На сьогоднішній день самим дешевшим варіантом, хоча ціни кожного дня міняються, це є клюшка порядка 400, ну, 400-500 гривень, сама доступна в цьому плані. М'ячик коштує 30 гривень. Це все, що потрібно для старту, якщо людина хоче почати займатися.
А от чи можуть флорболісти перейти потім в хокей? Чи це така от, ну, мета, ну, ваша? І взагалі, що ви робите взимку? Тобто, от, як ви проводите цей час?
Ну, флорбол, перш за все, це є всесезонний вид спорту, тому що ми займаємося в залі, а не на вулиці. Що стосується переходу флорболістів в хокей, я думаю, основою загалом занять хокей з шайбою 50% успіху для хокеїста – це є катання на ковзанах. Тобто, якщо людина не навчиться кататися на ковзанах, ну, вона не зможе реалізувати себе в хокеї шайбою. Тому для багатьох це є стримуючим фактором для того, щоб займатися хокеєм. Ми не ставимо для себе такої цілі, щоб переходити в хокей. Навпаки, ми Ну, запрошуємо до співпраці Федерацію хокею, хокеїстів для того, щоб вони мали можливість влітку тренуватися, підтримати свою форму і продовжити займатися, ну, любимою справою, а саме хокей з шайбою.
Чи продовжаться оці такі соціальні акції, як ви робили в центрі Івано-Франківська, далі, от в зимовий період, можливо, десь в залах будуть проводити майстер-класи і так далі? Ваш процес.
На даному етапі ми пишемо проект і подаємо його в управління спорту і в управління молоді нашої області для того, щоб продовжити ці ну, соціальні акції вже на базі навчальних закладів, школи, університети. Тобто ми в зимово-осінній період підемо в університети для того, щоб, ну, залучити молодь до занять флорболом і до соціальної активності.
Які ще плани на наступний рік, який зараз наближається, 2015, можливо, трошки про це відкрити секрет.
Що стосується 2015 року, ми хочемо закінчити успішно сезон. Як Івано-Франківська команда, так і команда Коломиї. В нас плани якнайвище – це виграти першу лігу і перейти у вищу лігу. Дитячі команди, вони зараз формуються, тому що на деякому етапі діти переїжджають і, ну, буквально 2 роки команда працює, через 2 роки відбувається перетрубація, змінюються діти, нам треба по новій будувати ці команди. Ось, що стосується дитячого флорболу, ну, перш за все, ми хочемо зробити його популярним завдяки цим соціальним акціям і презентаціям флорболу по навчальних закладах. Ще одне, ми будуємо систему підняття тренерів. Це є самим актуальним, я думаю, на даний момент для того, щоб флорбол розвивався.
Будь ласка, твої побажання нашим глядачам програми «Час спорту», власне, про флорбол і взагалі з наступаючими святами і Новим роком.
Я хотів би привітати всіх телеглядачів програми «Час спорту». Хочу побажати вам в новому році, які б не були тяжкі обставини, якщо у вас буде мрія, якщо у вас буде бажання, вона витягне вас із любих проблем, вона допоможе вам зберігати ентузіазм, радість, щастя. Це те, що є у нас. Тому що ми займаємося любимим видом спорту, ми займаємося з любимими людьми. І саме цього ми хочемо побажати вам, щоб ви займалися любимою справою, з любимими людьми і досягали в цьому результаті. Дякую.
А ми вам дякуємо за ваші успіхи, досягнення і бажаємо успіхів.
Дякую вам.
Став відомий формат цьогорічного Кубку України з баскетболу. У вівторок, 16 грудня, став відомий формат проведення цьогорічного Кубку України з баскетболу серед чоловічих команд. У нинішньому кубковому розіграші повинні зіграти 8 команд. Серед них 7 кращих команд Суперліги за підсумками другого кола чемпіонату, а також найкраща команда вищої ліги станом на кінець першого кола. Наразі це робочий варіант Кубка, а остаточний складе директорат чемпіонату України найближчим часом. На першому етапі команди проведуть чвертьфінальні матчі вдома та на виїзді. Переможці чвертьфіналів вийдуть у фінал чотирьох, який відбудеться в Київському палаці спорту.
Івано-Франківська Говерла наразі поділяє 9-10 місця чемпіонату Суперліги з дніпродзержинським Дніпро-Азотом. До кубкового сьомого місця, яке наразі посідає баскетбольний клуб «Київ», команді Євгена Мурзіна бракує 3 перемоги. До завершення другого кола ведмеді проведуть 5 поєдинків: 3 домашніх проти «Хіміка», Києва та «Будівельника», а також 2 гри на виїзді проти «Галичини» та «Феро» ЗНТУ. Минулої суботи на шкільному кубку НФК «Ураган» завершився груповий етап змагань. Свої завершальні матчі проводили команди групи І, F, G, H, а також у перенесеній грі зійшлися дострокові учасники плей-офф з квартету А, 28 та 23 школи, які в очному двобої визначали переможця цієї групи. Загалом, впродовж шостого ігрового дня відбулося одразу 7 поєдинків. У двох з них все вирішив єдиний забитий м'яч. Так, Максим Попойник приніс перемогу і друге місце шостій школі, а гол Ворони гарантував 10-й школі перемогу у групі F.
Гра була така важка, трохи ні, але виграли. Ми вже три гри виграли.
Чинний чемпіон 18-та школа знову розгромила свого суперника. Тепер 9 голів побувало у воротах загальноосвітньої школи номер 21. 6 з них на рахунку кращого бомбардира турніру Юрія Бельбаса. Отже, груповий етап шкільного турніру завершено. За підсумками третього туру боротьбу за головний трофей 80 тисяч гривень продовжить 26-та школа, школа номер 8, номер 10, номер 11, номер 6, номер 18, номер 16, а також Українська гімназія номер 1.
Дивлячись на склади команд цього року, думаю, що шанси у нас непогані підтвердити успіх торічний, тому що основний кістяк команди у нас залишився з минулого року. Ці учні вже будуть грати третій сезон підряд. В першу чергу це найкращі бомбардири, наші брати Бельбаса.
Зараз направили листи як в управління освіти, так і директорам школи, щоб вони звернули на це увагу і підготували свої школи, тому що нас очікують змагання зараз в плей-оффі за великий кубок ще в цьому році, а з лютого ми розпочинаємо вже гру за малий кубок Укрексімбанку.
Команди, які посіли третє-четверте місця у групах, вже наступного року посперечаються за малий кубок Укрексімбанку. А переможці групового етапу продовжать боротьбу у фінальному раунді. Вже найближчої суботи розпочнеться стадія плей-офф, перші матчі 1/8 фіналу. Покопати м'яча із справжніми професіоналами. Народний футбольний клуб «Ураган» влаштував традиційний відкритий урок для юних вихованців дитячо-юнацької школи. У такий спосіб футболісти вирішили зробити подарунок малечі до Дня Святого Миколая. Загалом позмагатися з досвідченими спортсменами прийшли майже сотня юних футзалістів, від наймолодших поціновувачів спорту до школярів. Кажуть, за іграми «Урагану» слідкують, відтак вболівають за драконів. А особисто поспілкуватися з кумирами – неабияке задоволення.
Я цю команду люблю. Вона, ну, хоч вона на шостому місці зараз, але вона все одно виграє цей чемпіонат України з футзалу.
Вони знають набагато більше, ніж ми, вони можуть показати нам певні фінти і взагалі багато чого нас навчити.
Тренери кажуть, такі зустрічі організовані насамперед для того, аби діти побачили улюблену команду у дії. Це приносить їм користь, адже у такий спосіб вони можуть довідатися, чого їм не вистачає та на кого потрібно рівнятися.
Побачити вживу, це для них, я думаю, що це є потолок, ну, найвище, що вони можуть бачити. Тобто вони побачать вживу футзал, вживу в виконанні дорослих людей вже, бо це є дорослі люди для них. Ну і, звичайно, зближує, подивляться, скільки в нас дітей займається, побачать, до чого їм треба рости.
Попри спілкування та гру, ураганівці подарували дітям подарунки з солодощами і командною атрибутикою. Згодом юні футзалісти підуть на зимові канікули. Втім, вже у січні вирушать змагатися на футзальні турніри у Чернівцях та Рівному.